Це виявлення вибухонебезпечних предметів, це різного роду сенсори оптичні, електромагнітні, хімічні, інтегровані в різного роду засоби, такі як літаючі дрони, наземні роботизовані платформи і інтегровані в єдину інформаційну систему опрацювання і прийняття рішень. І, безумовно, тут багато рішень будуть ґрунтуватися на штучному інтелекті.
Вони, безумовно, будуть і в фестивалі брати участь, надавати своїх експертів. Японська сторона буде підтримувати ті проекти, в яких вони зацікавлені. Це інноваційні проекти, стартапи, які можуть підтримувати і розмінування, і штучний інтелект, який застосовується для цього, і космічні програми, тобто це інновації в цих напрямах.